Привіт! Сьогодні на нашому каналі ми обговоримо одне, здавалося, банальне питання. Для кого одягається жінка? Для себе? Для чоловіків? Для інших жінок? Може, для Інстаграм чи інших соціальних мереж? Щоб відповісти, ми звернемось до нейробіології, еволюційної психології і соціальної антропології. Випробуємо твердження на міцність і спробуємо зібрати докупи факти, якими діляться Роберт Сапольський, Робін Данбар та інші науковці. У тваринному світі, як правило, прикрашається самець. Яскраві пір'їни в павича, пісні співочих птахів – усе це, щоб вразити самку. Це називається статевий диморфізм, і в багатьох видів самець значно більший, яскравіший або агресивніший за самку. І отут стає цікаво. Роберт Сапольський зазначає, що люди – дивний виняток. Ми десь посередині між змагальними видами та рівноправними. У чоловіків трошки більше м'язова маса, але це не те саме, що, скажімо, у горили. А у жінок менше тестостерону, але більше соціальної гнучкості. Сапольський каже, ми не леви і не гібони, ми щось середнє, тому наші соціальні та сексуальні стратегії напрочуд гнучкі. Це означає, що в людських спільнотах може змагатися як чоловік, так і жінка. І не завжди за увагу протилежної статі. Тут у гру вступає Робін Данбар і його гіпотеза соціального мозку. Він вважає, що наш мозок еволюціонував не стільки для виживання в дикій природі, скільки для виживання саме в соціумі, серед пліток, альянсів, оцінюючих поглядів. І це особливо важливо для жінок. Адже історично соціальні зв'язки та статус в групі були критично важливими для жінки, як для її власного добробуту, так і для майбутнього її дітей. Дослідження показують, що жінки частіше звертають увагу на вигляд інших жінок, ніж чоловіки, і частіше одягаються з прицілом саме на реакцію жіночого кола. То для кого ж ми одягаємось? Звичайно, часто звучить фраза «я одягаю для себе», але це не брехня, і наш вигляд впливає на власну самооцінку, рівень дофаміну і навіть на те, як ми поводимось. Хоча й тут наука втручається. Експерименти показують, що самооцінка залежить від очікуваної реакції інших. Ми одягаємось для себе, але тільки в цій мірі, який цей себе вже запрограмований соціальними нормами і відгуками зовні. Це не слабкість, це еволюційно обґрунтована стратегія виживання. У тваринному світі частіше саме самці змагаються за самок, демонструючи фізичну силу або яскраве забарвлення, або голос. У людей ситуація складніша. Роберт Сапольський зазначає, що люди не належать однозначно до змагальних чи рівноправних видів. У нас обидві статі можуть конкурувати за ресурси та статус, Але способи цієї конкуренції дуже різняться. У жінок конкуренція часто проявляється через непрямі соціальні сигнали, зокрема одяг. Це може бути спосіб підвищити власну привабливість або знизити статус суперниці. Одяг є інструментом конкуренції. Дослідження показують, що жінки використовують одяг для підкреслення своєї привабливості, особливо в контексті конкуренції з іншими жінками. Наприклад, вибір сексуалізованого одягу може бути стратегією самопросування в умовах внутрішньостатевої конкуренції. У книзі 2016 року зазначається, що мода слугує інструментом для жінок, щоб підвищити свою загальну привабливість, збільшити шанси на спарювання та відштовхнути конкуренцію з боку інших жінок. В той же час жінки, які вибирають сексуалізований одяг, можуть стикатися з критикою з боку інших жінок. Це може бути формою соціального контролю або ж способом зменшити конкурентну загрозу. Дослідження 2022 року виявило, що жінки часто засуджують інших жінок за нібито сексуально дозволену поведінку через їхній вибір одягу. Також одяг може слугувати індикатором соціального статусу. Жінки можуть використовувати брендовий або розкішний одяг, щоб підкреслити свій статус і відокремити себе від інших. У статті про еволюційну психологію 2014 року зазначається, що жінки в контексті внутрішньостатевої конкуренції виявляють вищу перевагу до розкоші, особливо коли ці предмети підкреслюють їхню привабливість. Кольори ж одягу також можуть передавати соціальні сигнали. Наприклад, червоний колір часто асоціюється з сексуальною привабливістю. Дослідження, опубліковане в журналі соціальної експериментальної психології, показало, що жінки, які носять червоний одяг, сприймаються іншими жінками як більш сексуально доступні, і це може викликати агресію чи конкуренцію. Яка ж відповідь, для кого одягається жінка? Правда в тому, що відповідь складна. Жінка одягається для себе, тому що це впливає на настрій і самооцінку. Для інших жінок, бо вони головні глядачі в соціальному просторі. Для потенційних партнерів, але якщо вона тільки в фазі активного пошуку партнера. І навіть для конкуренції та ієрархії, хоча це не завжди усвідомлено. Це не слабкість і не каприз. Це частина нашої природи. Ми не павичі, ми не леви, ми люди. З усією складністю наших мотивацій. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть у коментарях, а для кого одягаєтесь саме ви. До зустрічі на каналі, де ми розбираємо складне, просто і цікаво.